Друзі, привіт! І це онлайн слоти з великими джекпотами і ваша дорога до мільйонів. І моя також. Ну що, почали? Так, ставочки. Полетіли, покрутили нашу бабусю Ягусю. Зараз нам ця бабуся повинна насипати нормально грошеняток. О, бачите? Зразу. Ми про це тільки сказали, а вона нам зразу і насипала. О, ну я це люблю. Я думаю, ви також це любите. Ох, бабуся, ох, бабуся. Друзі, вам потрібно також зіграти в цю гру. Я вже про неї говорила і ще раз вам скажу. Просто спробуйте, ви від неї кайфанете. В описанні під відео або в першому закріпленому коментарі ви знайдете, куди вам потрібно потрапити. Потрапити на цю крутяцьку гру, на цю бабусю. Бачите? У нас тут стоять малесенькі ставочки, а вона нам насипає і насипає, і наш балансик збільшується і збільшується. Подивіться просто. Не гайте час і переходьте і грайте разом зі мною. Ой, люблю виграші, ой, люблю. Подивіться. 3,3 баксика. Ляпс. І знов, і знов, дивіться. Майже долар. $1. Please. І це, до речі, маленька ставочка. О, і великий виграш. Ви зрозуміли, да? Маленька ставка, великий виграш. А поставимо велику ставку, буде ще більше виграш. Слухайте, майже 7 баксиків. Клянць! І є. Крутим, крутим, не зупиняємося. Ми не зупиняємося на півшляху, бо нам тут сьогодні насипе нормально бабуля. І дивіться, і зразу великі виграші. Просто 4,60. Клянць. На балансик накапає, ми потім через крипту виведемо і чудово, а потім на карточку і чудово, або так, або так. Кайф, кайф. А вона все сипе нам і сипе. Угу. І ще, Боже, я готова в ній грати хоч кожен день. Бо гра йде як по маслу.
Ну, гарно ж так, гарно. Насипає, так насипає. А саме класніше, коли вона нам насипає великі виграші. О. Ну, ви це самі бачили. Це було гарно. Давайте ще пару виграшних прокрутиків і будемо летіти далі. На своєму вінику, да? <laughs> Ой-ой-ой, гарно, ой, гарно. Ну, давайте ще чуть-чуть, ще трішечки. Клас, давайте зараз я сама. Два прокрутика. Бачите, сама і також прекрасно. І дивіться, і наступний. І давайте третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну, це шостий. Ми на шостому не зупинимося. Давайте сьомий. Що нам тут бабуля? І ви це бачили? Сьомий. І у нас великий виграш. 4 баксика на завершення. Я вас обійняла, поцілувала. І зараз доб'ю до кінця і полетіла далі. Все, цьомики-бомики, вам гарного настрою. Пока!